Вдогонку до цього фактору, до цієї характеристики, ще одною такою ознакою сталості є кадровий запас. Тому що, на щастя чи на превеликий жаль, коли агенції працюють успішно, люди, які там працюють, проектні менеджери, вони стають цікавими для місцевого бізнесу або стають цікавими навіть для влади. І в певний момент люди можуть піти, зрости по кар'єрних щаблях і піти в якусь, перейти на іншу роботу, перейти чи в великий бізнес, чи піти, наприклад, працювати в ту саму міську раду, чи в комунальні установи. Це окей, це добре, це нормально, і це означає, що агенція справді виконує свою функцію, яку вона має виконувати на території. Вона теж зростає, стає свого роду таким інкубатором проектних менеджерів, інкубатором персоналу. Але потрібно пам'ятати, що для агенції відхід одного проектного менеджера чи навіть керівника такі речі не повинні ставати причиною занепаду самої агенції. Це означає, має бути кадровий запас. Тобто в агенції завжди мають бути добре в полі зору люди, які співпрацюють чи в інших організаціях, чи в громадських організаціях, чи в інших організаціях підтримки бізнесу, чи навіть самій міській раді. Тобто керівник агенції завжди має пильнувати, що є той кадровий запас, є на кого покластися на випадок, якщо потрібно чи розширюватись, чи замінити персонал. Без цього говорити про сталість інституцій місцевого економічного розвитку досить важко. Іншою характеристикою сталості інституцій місцевого економічного розвитку є налагоджене управління. Налагоджене управління – це коли такі засідання наглядової ради відбуваються регулярно, коли річні плани діяльності, взагалі стратегія агенції місцевого економічного розвитку є затверджена, вона переглядається регулярно. Є люди, які питають керівника агенції про те, що взагалі відбувається, чи ми йдемо за планом, чи стратегія виконується. Коли є люди, яким не байдуже, що існує ця агенція, вона не кинута на призволяще і робіть собі, що хочете. Що є люди, які справді перевіряють, дивляться, питають. І це відбувається регулярно, як мінімум раз в квартал, або навіть якщо це є неформальні якісь зв'язки, але все одно процеси корпоративного управління є налагодженими в певному вигляді або форматі. Тобто це є теж дуже істотною, важливою характеристикою сталості інституцій місцевого економічного розвитку. Цим нехтувати жодним чином не можна. І ще одна характеристика з нашого досвіду, з практики, яку ми визначаємо як характеристика сталості інституцій місцевого економічного розвитку, це є репутація. Тому що Чому це важливо? Є випадки, на жаль, коли агенції сприймаються як просто підрозділ органу місцевого самоврядування, міської ради, або як кишенькова структура мера, або сприймаються як якісь там за гранти щось там зробили. Це не є дуже доброю репутацією, відповідно, говорити про сталість такої агенції не можна. Чому? Тому що зміниться влада, ми живемо в демократії, можуть прийти інші люди до влади, і якщо агенція сприймається не як щось, що потрібно для території, що, власне, те, про що я говорив буквально кілька хвилин тому про доцільність діяльності. Якщо агенція не сприймається як організація, яка довела свою доцільність на території, саме для цілої території, її просто ліквідують, про неї забудуть, нею не будуть опікуватись, не будуть давати їй проекти, не будуть перейматися, чи вона робить щось, чи не робить. Відповідно, агенція зникне як важливий гравець на території. Тому репутацію треба пильнувати, треба дивитися, контролювати, наскільки, як люди сприймають агенцію, чи справді є інституцією місцевого економічного розвитку. Як можна виміряти цю інституційну сталість? Є досить прості способи. Перший спосіб – це наскільки агенція здатна прожити без засновників. Тобто в певний момент люди, які створювали агенцію, які були дотичні до її створення, опікувалися створенням, і люди, які там очолювали агенцію на початку її створення, вони можуть піти. Вони можуть піти займатися чи своїми справами, чи знову ж таки в ту міську раду або в бізнес. І отут питання, наскільки агенція здатна вижити. Якщо агенція існує далі, тобто змінилось керівництво, агенція далі існує, вона далі виконує функції, це означає, що таки да, агенція стала сталою інституцією. Ще одна таки з досвіду підказка. Для виходу на інституційну сталість потрібно, на нашу думку, в Україні 3 роки. Хибне уявлення про те, що за рік можна створити інституцію. На нашу думку, це нереально і нереалістично. Потрібно пам'ятати, що для напрацювання проектного портфелю, для створення команди, для створення кадрового запасу, для налагодження управління, для напрацювання, випрацювання репутації, для її заробляння фактично потрібен час. Тобто агенції – це не щось, це не продуктові компанії, які створюються раз-два, і у нас вже є компанія. Тобто ні, це процеси, які вимагають залучення заінтересованих сторін, знову ж таки, створення того портфелю проєктів. Отже, це час. 3 роки, за 3 роки можна зробити нормальну інституцію, в якій є і люди, в якій навіть, можливо, вже помінявся керівник, вже є другий керівник, вже є нові проектні менеджери, є ті, які працюють всі 3 роки, є портфель проєктів, є всі ті характеристики сталості, про які ми щойно з вами говорили. Отже, орієнтуйтесь на цей час, 3 роки. Якщо ви хочете створювати інституцію місцевого економічного розвитку, ви маєте розуміти, що це процес, і 3 роки Займе вам багато роботи, багато часу, багато там страждань, але інтересних, цікавих речей для того, щоб створити цю інституцію, яка б успішно функціонувала у вас на території.